Чи я мудачка за те, що відмовляюся дозволити службовій собаці сестри мого чоловіка бути на моєму весіллі? Ніколи не думала, що звернусь сюди за порадою, але планування весілля перетворилось на абсолютне мінне поле, і мені відчайдушно потрібен погляд збоку, перш ніж я остаточно зійду з розуму. Передісторія заплутана, тож потерпіть. Я виходжу заміж за п'ять місяців за кохання всього свого життя, і ми розіслали запрошення минулого тижня. Те, що мало бути захоплюючою вечіркою, натомість спровокувало найжорстокішу сімейну драму, яку я коли-небудь переживала, діючи особою цієї катастрофи. Моя сестра по чоловікові, вона одружена з братом мого нареченого, і, кажучи прямо, вона була занозою в нашому боці роками. Близько п'яти років тому їй діагностували рак мозку, що було абсолютно руйнівним. Лікування призвело до епілепсії, у неї бувають епізоди три-чотири рази на тиждень, коли вона отримує близько двадцять секунд запоморочення, як попередження, перш ніж втратити свідомість на кілька хвилин. Це справді жахливо, і я б нікому цього не побажала. Через цей стан у неї є службова собака медичного призначення, прекрасний лабрадор, який може відчувати її напади за одну-дві хвилини до того, як вони стануться. Це дає їй критично важливий час, щоб достатися до безпечного місця, лягти і попередити людей навколо. Собака абсолютно неймовірно виконує свою роботу. І, чесно кажучи, ангел серед тварин. Проблема – моя сестра по чоловікові. Вона не ангел, вона постійно груба, сварлива і має звичку робити повністю неправдиві твердження на теми з наших з нареченим професійних сфер. Я працюю в медицині, він у галузі екологічної біології. Коли ми ввічливо виправляємо дезінформацію, яка насправді може бути шкідливою, якщо поширюватиметься, вона абсолютно божеволіє, кричить, обзивається і все таке. Ми навчилися просто посміхатися і кивати, щоб зберегти мир, але це виснажливо. Ми терпимо її, тому що мій брат по чоловікові справді її любить, а ми любимо його. Моя сестра, дружка нареченої, на абсолютно протилежному кінці спектру. Моя сестра, яка буквально є моєю улюбленою людиною на цій планеті. Вона моя дружка нареченої, моя найкраща подруга і найбезкорисливіша людина, яку я знаю. І ось найстрашніша частина – у неї серйозна алергія на собак. І я маю на увазі дуже серйозна. Ми не говоримо про легке шморкання носом. За кілька хвилин після того, як вона опиняється в одній кімнаті з собакою, її очі стають яскраво червоними і набрякають. Вона починає неконтрольовано чхати, і в неї з'являються проблеми з диханням, які межують з астматичними нападами. Вона пробувала всі антигістамінні препарати на ринку, нічого не допомагає. Найгірше, вона ніколи не скаржиться. Вона з тих людей, хто радше страждатиме мовчки, ніж створить комусь незручності, особливо комусь із законною медичною потребою. Але ось реальність: якщо вона буде в закритій кімнаті з собакою протягом п'яти годин, наш графік церемонії та банкету, у неї буде серйозний астматичний напад. Це не можливість, це гарантія. Ми з нареченим опинилися перед обличчям абсолютно жахливої дилеми. Ми хочемо, щоб наша сестра по чоловікові була в безпеці та почувалася комфортно на нашому весіллі. Ми також відчайдушно хочемо, щоб моя сестра моя дружка нареченої, моя опора, моя людина, могла дихати і насолоджуватися тим, що має бути одним з найкращих днів у житті нас обох. Наше місце проведення – це прекрасний, але інтимний простір на п'ятдесят чоловік. Неможливо розділити їх достатньо, щоб запобігти реакції моєї сестри. А зимове весілля на відкритому повітрі просто неможливе. Про це трохи пізніше. Після довгих роздумів протягом тижнів ми придумали те, що, як нам здавалося, було розумним компромісом. Ми знаємо, що брат по чоловіку надзвичайно уважний до стану своєї дружини. Він знає всі її попереджувальні знаки. Він переживав це з нею сотні разів, і він ніколи не залишає її в стороні під час соціальних заходів. Ми також запропонували дозволити їм привезти додаткового гостя, по суті, спеціального помічника, щоб у неї була додаткова підтримка протягом усієї події. Ми хотіли провести цю розмову віч-на-віч, тому що це така делікатна тема. Ми домовились про обід з моєю сестрою по чоловікові, щоб все обговорити відкрито та разом знайти рішення. Але вона скасувала в останню хвилину, а ми були під тиском, тому що потрібно було завершити розсилання наших запрошень. Тож ми зробили те, що, ймовірно, було помилкою. Ми надіслали їй детальне повідомлення, пояснюючи нашу ситуацію, наші занепокоєння щодо її безпеки та здоров'я моєї сестри, а також наші запропоновані рішення. Ми думали, що ми уважні, даючи час на опрацювання, без тиску, необхідності відповідати негайно в особистій розмові. Ми помилялися. Телефонний дзвінок, який я отримала наступного дня, був не схожий на все, що я коли-небудь переживала. Вона абсолютно кричала, називала мене дискримінаторкою людей з інвалідністю, звинувачувала мене в спробі позбавити її медичної підтримки, стверджувала, що я хочу, щоб вона влаштувала сцену на весіллі та потенційно отримала струс мозку від падіння під час нападу. Слова, які вона використовувала, були настільки жорстокими та образливими, що я все ще опрацьовую це через кілька днів. Реакція мого брата по чоловікові: що скаже, то й буде. Жодного обговорення, жодної спроби зрозуміти нашу позицію, жодного визнання неможливої ситуації, в якій ми опинилися. Просто повна, незамінна підтримка позиції його дружини. Потім втрутилась і моя майбутня свекруха. Тепер вона люта, погрожує бойкотувати наше весілля, якщо ми не дозволимо службового собаку. Сім'я обирає сторони, і це стає все потворнішим з кожним днем. Перш ніж хтось запропонує альтернативи, дозвольте пояснити, чому наші варіанти такі обмежені. Час. Ми вибрали зимове весілля саме тому, що моя сестра по чоловікові, брат по чоловікові та кілька інших членів сім'ї багато подорожують в інший період року. Ми буквально вибрали єдиний час, коли вся сім'я мого нареченого могла бути присутньою. Місце проведення. Ми не вибирали наше місце довільно. Нам потрібна була доступність для інвалідних візків, оскільки і моя бабуся, і тітка мого нареченого потребують інвалідних візків. У нашому місті це був єдиний варіант, який відповідав нашим потребам у доступності, міг вмістити нашу кількість гостей і був доступний у необхідний нам часовий проміжок. Ми навіть перевищили бюджет, щоб його забезпечити. Медична невідкладність.
Моя бабуся наразі проходить медичне лікування, і ми не знаємо, скільки ще часу вона може продовжувати. Це весілля може бути нашим останнім шансом відсвяткувати з нею, що робить відкладення неможливим. Без варіантів на відкритому повітрі. Зимова погода робить будь-яку церемонію на відкритому повітрі повністю непрактичною, а наше місце не має простору для належного розділення. Я постійно вагаюсь, чи я справді монстр, яким моя сестра по чоловіку мене називає. З одного боку, я розумію, що її службовий собака – це не просто домашня тварина, він є законним медичним обладнанням, який тримає її в безпеці. Я б ніколи не хотіла, щоб з нею щось трапилось, і думка про те, що у неї буде напад на нашому весіллі, абсолютно жахлива. З іншого боку, алергія моєї сестри. Це не незначні незручності, це теж серйозна медична проблема. Вона стоятиме поруч зі мною всю церемонію, допомагатиме мені готуватися, виголошуватиме промову та братиме участь у всіх традиційних обов'язках дружки нареченої. Якщо вона не зможе дихати або ледве бачитиме через набряклі сльозливі очі, вона не зможе нічого з цього зробити. І чесно, я хочу, щоб вона виглядала і відчувала себе красивою на наших спільних фотографіях, а не так, ніби вона страждає від медичної кризи. Я також не можу позбутися відчуття, що реакція моєї сестри по чоловікові була настільки екстремально та негайно ворожою, що це змушує мене задуматись, чи не використовує вона цю ситуацію для створення драми. Вона робила подібні речі і раніше, брала розумні прохання та перетворювала їх на жахіття, але потім я відчуваю себе винною за те, що так думаю, тому що її медичний стан реальний і серйозний. Найгірша частина цього всього – спостерігати, як сім'я мого нареченого роздирає себе на частини. Його мати чинить на нас величезний тиск, щоб просто змиритися з алергією моєї сестри, пропонуючи їй прийняти сильніші ліки, яких просто не існує, або просто виходити на вулицю, коли потрібно. Під час церемонії, під час її промови дружки нареченої. Мій брат по чоловікові, з яким у мене завжди були хороші стосунки, тепер навіть не розмовляє з нами. Він повністю закрив комунікацію і дозволяє своїй дружині говорити за них обох. Тим часом моя сторона сім'ї обурена від імені моєї сестри, і я всередині намагаюсь зберегти всіх спокійними, плануючи те, що має бути найщасливішим днем мого життя. Гадаю, що мені потрібно знати, чи справді я дискримінуючи себе поводжу, чи є рішення в цій ситуації, яке я не бачу, чи нерозумно просити когось відвідати захід без їхньої службової тварини, коли їхній чоловік буде присутній як підтримка, чи надаю я пріоритет потребам не тієї людини. Я завжди вірила, що коли медичні потреби конфліктують, ви намагаєтесь знайти творчі рішення, які враховують усіх. Але що відбувається, коли буквально немає рішення, яке працює для обох людей? Я також борюся з почуттям провини за потенційне виключення когось з нашого весілля через це, але також з почуттям провини за те, що прошу мою сестру страждати через те, що має бути радісним досвідом. Едіт. Дякую всім, хто прокоментував допис. Це саме той погляд збоку, який мені був потрібен, навіть коли це важко почути. Я читаю кожну відповідь і справді розглядаю всі точки зору, поки ми з'ясовуємо, як рухатись далі. Що б ми не вирішили, я просто хочу, щоб усі були в безпеці, і щоб наші сім'ї все ще розмовляли одна з одною, коли все це закінчиться. Коментарі.
Ти мудак, і я кажу це як людина, яка була саме там, де зараз твоя сестра по чоловікові. У моєї доньки епілепсія, і службовий собака буквально рятував її життя десятки разів. Коли люди пропонують їй просто провести додаткову підтримку, замість її собаки, вони насправді кажуть, твої медичні потреби можна обговорювати, але їх не можна. Я розумію, що у твоєї сестри алергія, але тут є рішення, які ти не дослідила. Повітряні очищувачі, алергічні ін'єкції перед весіллям, навіть заміна планування місця проведення. Що ти не можеш робити, так це просити когось відокремитися від їхнього рятівного собаки. Цей собака не просто попереджає про напади, він запобігає серйозним травмам і потенційній смерті. Твоя сестра по чоловікові правильно назвала це. Це дискримінація людей з інвалідністю, навіть якщо ти не маєш на меті це робити. Едіт, щойно прочитала твій коментар про спробу повітряних очищувачів. Ти розглядала можливість пройти курс стероїдів для твоєї сестри перед весіллям. І алерголог зробив це для весілля мого сина, коли у сім'ї нареченої були кішки. Тут всі мудаки, але я схиляюсь до того, що ти не мудак. Я займаюсь плануванням весіль вісім років, і це, чесно, мій найгірший кошмарний сценарій. Медичні потреби проти медичних потреб без ідеального рішення. При цьому, авторко, реакція твоєї сестри по чоловікові була надто крайньою. Крики та образи ненормально, незалежно від ситуації, а твій брат по чоловікові, який закриває всю комунікацію, просто погіршує це. Але ось у чому річ. Тобі, можливо, доведеться прийняти, що комусь буде некомфортно на твоєму весіллі. Чи можеш ти знайти більше місце, відкласти весілля? Тому що зараз ти просиш свою сестру по чоловікові вибрати між відвідуванням твого весілля та її безпекою. І це несправедливо. Наскільки серйозна алергія у твоєї сестри? Типу рівень епіпену чи просто нещасна, тому що це повністю змінює всю оцінку. Ти не мудак, я така ж людина з серйозною алергією. Люди, які не мають серйозної алергії, не розуміють, наскільки виснажливою вона може бути. У мене була подруга, яка привела свого собаку на мою вечірку з нагоди дня народження, незважаючи на те, що знала про мою алергію, бо це ж просто шморгання, чи не так? Я опинилась в швидкій допомозі. Твоя сестра, твоя дружка нареченої, вона повинна мати змогу повноцінно брати участь у твоєму весіллі, а не проводити його, ховаючись у ванній кімнаті, намагаючись дихати. І чесно, якби я знімалася на фото як дружка нареченої з набряками, сльозливими очима і не могла перестати чхати під час обітниць, я була б приголомшлена. Той факт, що твоя сестра ніколи не скаржиться на це, робить це гіршим, а не кращим. Вона, ймовірно, применшує, наскільки їй погано стає. Чи можете попросити свою сестру по чоловікові тримати собаку в окремій кімнаті під час церемонії та фотографії, а потім привезти його на банкет? Навіть це може бути занадто великою експозицією, але це хоч компроміс.
Які у тебе зазвичай стосунки з братом по чоловікові? Тому що його відповідь, що вона скаже, те й буде, це дивно, типу, справді дивно. Він зазвичай такий пасивний, чи тут відбувається щось інше? Я питаю, тому що я була в дещо схожій ситуації з моїм братом та його дружиною. Виявилося, що він настільки боявся її медичних епізодів, що у нього розвинулася ця велика просто погоджуюся з усім, що вона говорила, щоб уникнути будь-якого стресу, який міг би спровокувати її стан. Це було нездорово для них обох. Не кажу, що це те, що відбувається тут, але той факт, що він навіть не обговорює альтернативи, змушує мене задуматись, чи є в цій сімейній динаміці більше, ніж просто конфлікт весілля. М'який вердикт. Ти мудак, але я розумію, чому ти з цим борешся. У мене епілепсія п'ятнадцять років, і мій службовий собака зі мною останні сім років. Різниця, яку він робить у моїй якості життя, неймовірна. Не лише медичні речі, але й впевненість і незалежність, які він мені дає. Ось що, на мою думку, ти упускаєш. Твоя сестра по чоловікові, ймовірно, відчуває, що вона вже втратила так багато через свій стан, свою незалежність, своє відчуття безпеки, можливо, свою кар'єру чи соціальне життя. А тепер ти просиш її відмовитись від однієї речі, яка повертає їй частинку цього, навіть тимчасово. Я знаю, ти запропонувала додаткову людську підтримку, але це не те саме. Люди не можуть виявити напади за дві хвилини завчасно. Люди відволікаються, йдуть у туалет, захоплюються розмовами, і собака ніколи цього не зробить. При цьому алергія твоєї сестри теж дійсна. Чи могла б ти, можливо, провести церемонію на відкритому просторі раніше, вдень, коли тепліше, а потім перейти всередину на банкет, після того, як собака піде? Ти не мудак, це справді важка ситуація, але твоя сестра по чоловікові впоралася з цим жахливо. Слухай, я мама дитини з серйозною харчовою алергією, тож я розумію тему медичних пристосувань з обох сторін, але є спосіб вести ці розмови і кричати на людей – це не той спосіб. Той факт, що вона негайно перейшла до особистих нападок замість того, щоб спробувати вирішити проблему, змушує мене думати, що це насправді не про собаку. Схоже, ця напруга накопичувалась увесь час, і це була лише точка розриву. Твоє весілля – твої правила. Ти намагалася знайти компроміс, а вона відкинула це з образами. У якийсь момент ти повинна захистити своє власне психічне здоров'я та фізичне здоров'я своєї сестри. Крім того, твоя майбутня свекруха погрожує бойкотом через це, це маніпулятивна поведінка, і ти не повинна винагороджувати це, поступаючись. Моя правда, стій на своєму. Але, можливо, нехай твій наречений зв'яжеться з його братом приватно. Іноді ці ситуації потребують чоловічої розмови, щоб пробитися крізь драму. Ситуація максимально неоднозначна, тому що і тут рідний брат чоловіка, і тут рідна сестра нареченої, але я думаю, все-таки вона повинна вибрати свою сестру, так як вона їй ближче. Оці маніпуляції від родичів взагалі ні до чого хорошого ніколи не приводять. Так само, як і тут починає маніпулювати мати нареченого. Вони можуть запросити брата, але, скоріш за все, він не прийде, так як він захоче бути разом з дружиною. Але в цілому під них підлаштовувалося весілля, Під них підлаштовувалося місце проведення, і в результаті, коли наречена ставить свою якусь умову заради того, щоб була її сестра на цьому весіллі, всім різко не подобається, всі не хочуть з нею спілкуватися, всі з нею сваряться і всі роблять винною. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що вибрала сестру замість чоловіка? Я тридцять два роки жінка, одружена з Бобом, тридцять чотири роки чоловік. І у нас двоє дітей – Деніс, сім років дівчинка, і Ден, шість місяців хлопчик. Я не якась видатна жінка, я працюю вихователем у дитячому садочку і веду досить звичайний спосіб життя. У мене дуже хороші стосунки з моїми сестрами Мег, тридцять дев'ять років, і Софія, двадцять п'ять років. Мег приголомшлива, вона працює в банку і має багато, дуже багато грошей, плюс купу інвестицій. Вона розумна, вона красива і в неї саркастичне почуття гумору. Софія теж дуже чудова, вона працює гідом у нашому місті. Її дохід трохи знизився через її аутоімунне захворювання, яке виявили кілька років тому, але саме рік тому хвороба загострилась і у неї почалися проблеми. Але потім все змінилось, тому я прошу вас мати це на увазі. Само собою зрозуміло, що з нас, дівчат, Мег найуспішніша у фінансовому плані. У дитинстві вона була золотою дитиною, і я, як старша сестра, завжди страждала від наслідків цього. Але, незважаючи ні на що, Мег у підлітковому віці протистояла нашим батькам і постійно сварилася з ними через несправедливе ставлення до мене і Софії. Моїм батькам не подобалися ці сварки, і вони почали віддалятися від Мег і називали її зарозумілою і самозакоханою. Почали приділяти увагу мені і Софії. Мег було все одно. Вона залишалася непокірною, і коли вона поїхала від батьків, вона по-справжньому розквітла. Мег швидко досягла успіху, вона була дуже здібною і отримала багато стипендій для навчання за кордоном. Рано закінчила коледж і отримала хорошу роботу. Дещо важливе про Мег. Навіть незважаючи на те, що в неї багато грошей, вона не бачить необхідності витрачати їх на те, що вважає поверхневим. Вона не дарує подарунків ні на дні народження, ні на інші події. Вона не святкує Різдво або будь-які інші свята, тому що не вважає їх важливими. Незважаючи на це, я і Софія завжди дарували Мег подарунки, навіть незважаючи на те, що вона не дарує у відповідь. Ми завжди запрошуємо її поїсти, і вона ніколи не платить. Ми завжди кличемо її на заходи, і мої діти її обожнюють, тому що вона знає багато речей, про які ми з чоловіком не знаємо. Мій чоловік її не виносить, тому що, хоча я не витрачаю гроші із загального бюджету на неї, він дуже ображається, що я витрачаю свої гроші на сестру-мільйонерку. А ще його дратує, що вона розмовляє з нашими дітьми про наукові речі, і він каже, що вона просто намагається довести, що розумніша за всіх. Він думає, що в мене комплекс неповноцінності через те, що батьки в дитинстві змушували мене віддавати їй наші іграшки. Я звикла віддавати Мег усе. Той факт, що вона потім сварилася з батьками через мене і Софію, змусив мене бачити в ній божество. І після певних подій він зажадав, щоб я розірвала мої токсичні стосунки з Мег. Боб хоче, щоб я перестала з нею спілкуватися і викреслила її зі свого життя, інакше Боб розлучиться зі мною. Але я сказала йому, що якщо він ставить мені ультиматум, то я краще розлучуся з ним, ніж відмовлюся від сестри. Однак я хочу згадати те, що змушує мене обирати сторону Мег. Як я вже згадувала, у Софії аутоімунне захворювання, яке вимагає інтенсивного медичного лікування. І рік тому Мег, бачачи, що у Софії останнім часом більше економічних проблем і проблем зі здоров'ям, вирішила оплатити їй найкращу медичну страховку, яку тільки змогла знайти. Само собою зрозуміло, що Софія була більш ніж щасливою. Мег не надала цьому значення, і я дізналася про це тільки від Софії, але я дуже пишаюся Мег, тому що навіть незважаючи на те, що вона не дарує подарунків на Різдво, вона готова робити такі речі. А на початку року у нас з Бобом були фінансові труднощі, тому що Боба звільнили, і Мег купила нам будинок. Чортів будинок. Боб був просто у захваті, але цей захват тривав недовго, коли він побачив, що будинок записаний тільки на моє ім'я, і оскільки це подарунок, він не є частиною спільно нажитого майна. Боб не показував свого невдоволення і прикидався перед Мег. Всі ці місяці він подарував Мег різноманітні подарунки. Наприклад, на день народження він подарував їй дорогий телескоп, чого я, чесно кажучи, не розумію, тому що Мег вже є набагато кращий. Я говорила Бобу, але він наполягав, тому що головне увага. Він також став приєднуватися до мене, коли я запрошую сестру поїсти або куди-небудь. Мег не терпить мого чоловіка також, тому вона кілька разів прямо говорила йому, що він їй не подобається. І хоча вона готова підтримувати ввічливі стосунки з ним, вона не його друг. Бобу було дуже ніяково, коли вона так говорила, і він злився на мене за те, що я не захищаю його, але він не наважився сказати їй щось у відповідь. Але сьогодні це все досягло межі, оскільки Мег прямо сказала йому, що скільки б подарунків він їй не дарував, або скільки б разів не запрошував її на вечерю, вона ніколи йому нічого не дасть, і єдине, чим вона йому допоможе, це з фондами на коледж для наших дітей. Що стало для мене несподіванкою. Я не знала, що Мег завела для наших дітей фонди на освіту. Мій чоловік нічого не сказав і мовчав всю вечерю. Тепер, коли ми повернулися додому, мій чоловік накричав на мене, тому що він місяцями оплачував обіди та вечерю моєї сестри і ніколи не отримає своєї компенсації. А сестра ніколи не відмовлялася, коли він платив за неї, хоча він їй не подобався, що, на його думку, виставило її ідіоткою в його очах. Зазвичай платила я, але чоловік іноді наполягав на тому, щоб оплатити рахунок. Я сказала йому, що Мег ніколи не просила його платити, і що я збиралася заплатити за неї, тому я не розумію його претензії. І що так, це виглядало дурно, але така Мег, і що навіть якщо він злиться на неї, він все ще живе в будинку, який вона нам подарувала. Він сказав мені, що я повинна триматися подалі від сестри, тому що вона явно хвора.
І я теж, що в нашій родині діє динаміка влади, і Мег явно очікує, що всі будуть схилятися перед нею тільки тому, що у неї є гроші і блискуча освіта, і що наші батьки єдині адекватні тут люди. Звичайно, я відмовилась, я люблю свого чоловіка, але Мег не стала б ставити мені такі ультиматуми, як той, що зараз поставив мені мій чоловік. Я поговорила з Мег, і вона каже, що знає, що поводиться нерозумно, погоджуючись, коли мій чоловік її запрошує, але в кінцевому підсумку їй все одно, що вона така, і їй все одно, що хтось так про неї думає, і що ці вечері її плата за те, що вона терпить мого чоловіка. Я не сварила її, але їй було все одно. А кілька хвилин тому я поговорила з подругою, і вона сказала, що я занадто прив'язана до сестри, якщо дійсно готова зруйнувати шлюб заради неї, але я думаю, що я руйную шлюб не заради неї, а тому що не можу бути з людиною, яка віддаляє мене від моєї родини. Так, чи я мудак в цій ситуації? Вердикт Reddit – не мудак. Коментарі. Спочатку прочитала «я заміжня за бобром», але потім зрозуміла, що по суті не помилилася. Той ще бобер чоловік авторки. Мег, звичайно, з дивацтвами, але якщо вона оплачує сестрі дорогу страховку, а іншій сестрі будинок і навчання дітей, то на здоров'я, ну і спасибі, звичайно. Мег, звичайно, з примхами, але якісь вони нешкідливі, чи що. А ось чоловік жадібний підлабузник, то спілкується через силу в надії на винагороду, то компенсації якихось чекає, ну просто фу. І як тільки зрозумів, що не вийшло, образився до ультиматумів. Автору треба вибирати себе, а вже потім дивитися, кого залишати поруч. Поки що здається, що сестра з її запереченням маленьких подарунків, але безстережно допомагає в дійсно важливі моменти, куди чесніша, ніж чоловік. Як мінімум, вона не грає в підкилимні інтриги і задобрювання, не ставить ультиматуми, а чоловік гнівається, що маніпуляція не спрацювала. Я згодна, авторка, обирай себе. Вона не зобов'язана вестися на ультиматум чоловіка, але й говорити про те, що вибирає між ним і сестрою, неправильно. Мене трохи пошкодували нескінченні дифирамби на адресу унікальної сестри. Автор сама по собі теж має цінність, а чоловік ревнує і заздрить. Я б на його місці була б щаслива, якби у мого партнера був такий багатий родич Буратино, з яким я до того ж можу і не спілкуватися. Але заздрість до купленого будинку на ім'я тільки дружини викликає підозри, що коханий вже давно милив лижі. Як же він хоче грошей, аж трясе бідолагу. А він не думає, наприклад, що якщо дружина послухає його і перестане спілкуватися з сестрою, то, наприклад, фонд коледжу його дітей накриється мідним тазом. Він занадто дурний для того, щоб бути розважливим. Я б на місці авторки не припиняла спілкуватися з сестрою і не задавалася таким питанням. В даній історії я погоджуюся зі всіма коментарями. Чоловік авторки дуже і дуже дивна людина. Він хотів отримати якусь користь конкретно для себе. Вони живуть в будинку, яку подарували так його жінці, але вони в ньому живуть. Вони не платять оренду, нічого, вони живуть.
Його ніхто не виганяє, вони живуть там сім'єю. Я розумію, що це могло задіти трішки його его, але це подарунок був для його дружини, і логічно, що він міг бути записаний на неї. А бігати навколо сестри авторки і цілувати її в дупцю, очікуючи якийсь подаруночок у відповідь, це взагалі якийсь треш. Він прямо казав, що вона його бісить, але в цей час заради грошиків радий був побігати за нею. Я вважаю, що автор не мудачка, і я думаю, що якщо вона поставить такий ультиматум, що вона не буде переставати спілкуватися з сестрою, то чоловік заспокоїться. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися. Далі буде ще цікавіше.